Я хочу йому побажати такого міцного здоров'я, щоб він витримав наш народ, бідасечка, ще здоров'я і мудрості йому. Ви знаєте, скільки років, а мови ще не знає. Таку людину перший раз бачу. Все, з днем народження зараз.
Щоб чим поскорше він пішов у відставку.
Розуму побажати йому. І хай вивчить українську мову, перш за все. Та я знаю, що йому і хай складе вже той мандат на кінець.
Хай удачно відпразднує їх, але не Україні.
Хай думає своєю головою, що робить і як він буде в подальшому жити на тому світі.
Мудрості.
Більше розуму, мабуть.
Гарної мови української.
Цілую, люблю, бувайте.
На нього. Звідки він прийшов, хай туди йде. Хай йде до своєї Росії і там хай керує тими вагінами.
Найде на пенсію.
Та я вам можу побажати тільки покаяння перед Господом.
Розуму, тому що 66 років людина вже має мати якийсь розум.
Бажаю Азарові, щоб він в своїх 66 років попав на йолку або на звізду.
Зустрів свої 66 років в тюрмі.